Добрий день, друзі! У цьому відео відповідаємо на такі запитання. Чи повинен ФОП при реєстрації засвітити свої дані у воєнкоматі? Що у ФОП з військовим обліком? Чи можуть у нього вилучати транспорт? А також як бути зі сплатою податків та поданням звітності, якщо ФОПа призвано на військову службу? Сподіваємось, ви підписані на наш канал, за що вам велика подяка від нашої команди. Процедура держреєстрації ФОП з одного боку і оновлення даних та постановка на військовий облік з іншого боку ніяк один з одним не пов'язано. Це дві різні процедури, які не перетинаються. Тобто при реєстрації у ФОП немає обов'язку десь світити свої облікові дані. Норми мобілізаційного закону самі по собі, порядок держреєстрації ФОП сам по собі. Норми законодавства сьогодні побудовані таким чином, що формально ФОПи випадають з переліку тих, хто повинен вести військовий облік. Обов'язок вести військовий облік покладено на підприємства, установи та організації. А тепер щодо обов'язку передавати транспортні засоби на потреби Збройних сил. Справа у тому, що для ФОП діють ті самі норми законодавства, які стосуються громадян. Обов'язок громадян надавати під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби, власникам яких вони є, до Збройних сил, передбачено законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також є норма, за якою не можна вилучати у фізособи авто, якщо воно в нього єдине. Якщо на ФОП зареєстровано більше одного транспортного засобу, то ці, так би мовити, зайві транспортні засоби можуть підлягати передачі. Зауважимо, тут мова йде про будь-який транспортний засіб, а не лише про автомобілі. Це може бути також і мотоцикл, і трактор, і човен. Але алгоритм постановки транспортних засобів громадян на військовий облік, а також їх вилучення, поки що чітко не визначений. У разі призову ФОП на військову службу у зв'язку з мобілізацією підприємницький статус ФОП не змінюється і підстав для припинення діяльності немає. На час призову ФОПа на військову службу його звільнено від нарахування і сплати П Д Ф О, єдиного податку та Є С В, а також від подання звітності, незалежно від того, чи має він найманих працівників. Попереджати податкову, що ФОП мобілізовано, заздалегідь не треба, але це необхідно зробити протягом десяти днів після демобілізації.
Від виконання цієї умови залежатиме звільнення ФОП від податків у зв'язку з військовою службою. Протягом десяти днів після мобілізації треба буде подати до податкової відповідну заяву та копію військового квитка або іншого документа із зазначенням даних про призов. Якщо у ФОП є наймані працівники, то в такому разі він може або їх усіх звільнити, або призупинити трудовий договір, або уповноважити іншу особу виплачувати працівникам зарплату, утримувати з таких виплат П Д Ф О та військовий збір і нараховувати Є С В. Втім, за нормами Податкового кодексу та закону про Є С В, сплачувати П Д Ф О, військовий збір та Є С В із зарплати найманих працівників і звітувати за ними ФОП може лише після демобілізації. Але, друзі, на практиці це можливо тільки якщо зарплата працівникам виплачується готівкою із виручки. Якщо зарплата йде через банк, тоді виплатити зарплату без сплати податків та Є С В неможливо. Банк таке не пропустить. Ну що ж, ось і все на сьогодні. До нових зустрічей на нашому каналі.